Є такі предмети загальноосвітні, після яких відраховується, наприклад, третина груп. Тому якщо ви плануєте переведення, теж важливо запитати. Найчастіше ми подаємо документи в деканат того факультету, в який хочемо перейти. Переведення, на жаль, ніколи не буває стопроцентним. Бажано цю першу, другу сесію закрити все ж таки. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як можна перейти з одного університету в інший в Польщі або з України до польського університету, про зміну напрямку в рамах одного університету, ну і взагалі про поновний вступ, який теж іноді трапляється вступникам. Просимо вас залишити вподобайку під цим відео, підписатися на наш канал, це дасть нам можливість розвиватися в тому, що ми робимо, знімати більше корисного контенту про освіту в Польщі та викладати відео частіше. Дуже вам дякую. Зі свого досвіду бачимо, що є різні ситуації, коли треба змінити університет. Наприклад, до нас звертаються вступники, студенти, які зараз навчаються в українському університеті і хочуть перейти в польський університет, ще не маючи диплому, тобто, наприклад, на другому або там третьому курсі навчання. А окрім цього, бувають ситуації, коли хтось вступив на один напрямок і розуміє, що ні, не подобається, хоче змінити напрямок на інший в тому самому університеті. А бувають ситуації, коли хтось вступив і розуміє, що ані університет, ні місто, ні напрямок, ну не до кінця моє, і задумується про те, щоб взагалі в наступному навчальному році ще раз вступати від нуля на перший курс. Власне, давайте будемо все це обговорювати, як це виглядає, на що звернути увагу, ну і як допомогти студенту, який шукає себе, шукає свого ідеального напрямку і навчального закладу. Перше питання, яке ми обговоримо сьогодні, це, власне, переведення з одного університету до іншого. А скажу чесно, що я, наприклад, не до кінця люблю цей процес переведення, тому що він мало регламентований. Якщо ми з вами вступаємо в університет, то є конкретний регламент вступу, де прописані, які будуть профільні предмети, що впливає на вступ, як вони перевірять нашу мову, що нам треба принести, які документи подати, в які дати і так далі. Натомість, якщо це переведення, то найчастіше ми подаємо документи в деканат того факультету, в який хочемо перейти, там в тому університеті, в який переходимо, і чекаємо від них на відповідь. І вони, бувають, досить довго відповідають і розглядають ці документи. Може бути так, що ті документи, які ми подали, вимагають ще якогось додаткового, не знаю, аргументування, пояснення, можливо, треба буде ще якісь документи брати і так далі. Ну і, звісно, рішення залишається за деканом. І тут так насправді він напише так або ні. Якщо він не погодиться, то він не погодився. Якщо він погодиться, то він погодився. Тобто, коли ми вступаємо, є конкретний прохідний бал. Якщо ми його набрали, ми повинні вступити. А коли ми переводимося, є рішення адміністрації і або так, або ні. Тому переведення, на жаль, ніколи не буває стопроцентним. Ми можемо подавати документи, але нас можуть не прийняти. Проте, як загалом найчастіше це виглядає?
В кожному університеті є такий короткий регламент, як виглядає переведення з інших університетів в цей університет. Найчастіше, щоб перейти, щоб взагалі подати заяву на переведення, треба закінчити мінімум перший курс в своєму університеті. Окрім цього, треба мати високу середню оцінку. Кожен університет прописує її сам, але найчастіше це мінімум 4 бали на 5 середня оцінка, іноді вища. Ну і треба підтвердити знання польської мови, якщо ви переводитесь, наприклад, з українського університету. Окрім цього, вам треба в своєму університеті взяти довідку з всіма предметами, які у вас були. І деякі університети також просять, щоб були не тільки переліки предметів, але теж опис тем. Тобто такий перелік всіх тем, які ви прослухали на кожному предметі. Тобто вам треба звертатися в деканат свого університету, брати таку розписку всіх тем, дуже часто її немає, і, наприклад, треба звертатися до кожного вчителя окремо. Тому таке формування такого пакету документів, воно найчастіше близько місяця, іноді навіть більше займає. Окрім цього, дуже важлива річ, що університет, з якого ви переводитесь, має писемно погодитися на перевод, на цей перенесення з одного в інший університет. Тобто, ви ще є студентом свого університету, або польського, або українського, і ви там навчаєтесь. Ви не знаєте, чи університет, в який ви подаєте документи, вас прийме, але ви вже маєте в своєму університеті отримати згоду, власне, на таке переведення. І вона має бути в письмовому вигляді. І, наприклад, в Україні, коли в минулому році ми займалися переведенням, в 2023-му, в 2024-му, ми мали проблеми з тим, щоб декан підписав Українського університету згоду на переведення. Тому що університети аргументували це тим, що під час воєнного стану всі програми обміну призупинені. Ну і, власне, треба було батькам дуже сильно просити, там ходити, записуватися на консультації до адміністрації, на якісь там дежури, щоб їм просто підписали цей документ і погодилися, щоб студента перевели в інший університет. Взагалі погодилися на те, щоб інший університет розглянув наші документи на переведення. Тому це дуже важливий документ, який часто нам блокує все переведення. Якщо ви навчаєтесь в польській системі освіти, в польському університеті, то переведення вони достатньо часто тут зустрічаються. Тому найчастіше ваш декан не буде мати з цим проблеми, підпише вашу заяву без взагалі якогось там довшого роздуму над цим, одразу ви прийдете і підпише найчастіше, проте таку письмову згоду, письмовий документ ми маємо мати, його подати з іншими документами. І ви подаєте найчастіше, якщо ви переводитесь, наприклад, з року на рік, то ви подаєте після сесії літньої так ці документи. Мінус такий, що влітку деканати червень працюють, липень 50 на 50, серпень відпочивають. Ну і пізніше повертаються у вересні. Тобто, якщо, наприклад, ви в липні подасте документи, то, скоріш за все, відповідь отримаєте вже у вересні. Тобто ви не будете знати декілька місяців, чи вас переведуть, чи не переведуть. Окрім цього, щоб університет приймаючий міг вас прийняти, в нього повинно бути місце.
Тобто, якщо нікого ще не відрахували, що буває рідко насправді, ну але якщо нікого не відрахували, то нового місця може і не з'явилося, і тоді він не зможе вас прийняти. Тому, якщо ви плануєте переведення, теж важливо запитати перед тим, як готувати документи в цей університет, чи взагалі в них є місця, чи вони можуть когось прийняти, чи можуть розглянути документи, тому що можна подати, зачекати 3 місяці, а переведення не склалося. Таке теж може бути. Якщо ви переводитесь з української системи освіти в польську, то також треба буде підтвердити знання польської мови. І тут дуже часто деканати самі не проводять якісь співбесіди і просять принести документ, який підтверджує володіння польською мовою. Тут все індивідуально, треба розмовляти з деканатом, чи вони приймуть, наприклад, сертифікат мовної школи, чи будуть вимагати, щоб це був державний сертифікат, тому це теж треба заздалегідь з ними обговорювати. Що теж дуже важливо і про що ми забуваємо, коли переводимося, це про академічну різницю. Або навіть якщо ви переходите, наприклад, з інформатики на інформатику, або з економіки на економіку, на той самий напрямок, то тоді пам'ятайте, будь ласка, що в різних університетах можуть бути різні обов'язкові предмети на першому або другому курсі, який ви закінчили. І може бути так, що вас переведуть, але не рахують академічну різницю. Тобто, якщо ви закінчили, наприклад, перший курс, у нас був останній хлопець з політехнічного університету в Україні, не буду казати з якого, і ми переводилися на інформатику. І, власне, він закінчив перший курс в Україні в політехнічному університеті. Ми перевелися в політехнічний університет в Польщі, і йому зарахували всі предмети, які він мав на першому курсі, і плюс додали 3 предмети, яких він не мав. І він вийшов на другий курс в польський університет, але додатково на протязі цього року мав ще відвідувати ці 3 предмети разом з першокурсниками, щоб скласти цю академічну різницю. З однієї сторони, це не є якась проблема, але з іншої сторони, це, звісно, таке додаткове навантаження, яке на технічних, наприклад, напрямках, і так досить велике. Тому про це теж треба пам'ятати. І за ось ці додаткові предмети, за цю академічну різницю ми маємо заплатити. В Польщі, якщо як польський вступник, так і іноземець, якщо якийсь предмет повторюється, якщо ми другий раз його прослуховуємо, або якщо ми вступили на другий курс, а з першого курсу маємо якісь предмети, які не були атестовані, то ми, щоб їх прослухати вдруге, так, вдруге для нас, так, для нас це буде вперше, але якби для нашого набору вдруге, для нашого року навчання, то ми маємо за них заплатити. А в різних університетах різна ціна, але загалом це близько так 100-120 євро за один предмет. Само переведення нічого не коштує, тобто ви нічого не платите в університет за те, що він розгляне ваші документи. Іноді може бути так, що вони візьмуть таку саму оплату, як при вступі, тобто 85 або 100 злотих, тобто це 18-20 євро за розгляд документів, але найчастіше нічого не беруть. Проте вам треба подати документи, якщо вони були в іншій мові, наприклад, українською мовою, тоді треба ж їх всі перекласти через присяжного перекладача, а якщо це виписка предметів, якщо це описи, ну, звісно, такий переклад може коштувати 100, навіть 200 євро, в залежності від того, скільки у вас буде сторінок. Якщо вже вас прийняв інший університет, тобто ви Позитивно завершили процес переведення з одного університету в інший, то ви стаєте студентом цього університету. І тоді університет після закінчення освіти видасть вам диплом, де він буде такий самий, як і інших студентів цього самого університету. Таке переведення реальне, проте мінус такий, що заздалегідь ми не можемо оцінити шанси, чи університет нас прийме, тому що все залежить від рішення декану. Бувають ситуації, коли хтось вступив в університет і розуміє, що це не той напрямок. Сам університет йому подобається, але хотілося б змінити напрямок. І що тоді? І що тоді? Процедура буде трохи легша, ніж в ситуації, коли ми переводимося з одного університету в інший, но проте вона теж буде залежати, на жаль, від рішення деканату того напрямку, куди ми хочемо перевестися. Якщо це один і той самий факультет, тобто ми вступили з вами на економіку, а хочемо перейти на управління, це простіше. Тоді ми і записуємося на консультацію до декана, приходимо до нього, до того, хто займається переведеннями, завжди можна в деканаті запитати. Ну і з заявою приходимо і просимо на згоду на переведення на інший напрямок. Дуже часто говорять про те деканати, що, наприклад, треба закрити мінімум одну сесію або мінімум дві сесії, щоб перевестися. Я завжди раджу спробувати навіть до цього, тому що чим довше ви залишитесь на своєму першому напрямку, тим більше у вас буде академічна різниця. А якщо ви запишетесь на консультацію до декану, підете з заявою, і навіть якщо він вам її не підпише, то ви нічого не втратите. Ви і так будете ще ці один або два семестри навчатися на цьому напрямку. Але може бути ситуація, що він погодиться. І тоді вам не треба буде здавати академічну різницю, ви одразу перейдете на інший напрямок, ну і будете одразу навчатися. У нас була ситуація в одному з університетів в Катовіцах, коли на двох різних факультетах в тому самому році першокурсники хотіли змінити напрямок. І один хлопець, який був такий, що він дуже добре розмовляв ще польською мовою, він так дуже харизматично розмовляв. І я йому кажу, що по регламенту треба рік закінчити, ну, скоріш за все, не переведуть, але можна спробувати. Він пішов і так аргументував це для декана, що він підписав йому заяву. Тобто він йому сказав, що це, він йому пояснив, чому другий напрямок його цікавить, де він хоче працювати, що це дуже важливо для його майбутнього і так далі. Йому підписали. І в той самий час на іншому факультеті теж була дівчина, яка хотіла перевестися. Після того, як цьому студенту підписали, я кажу, треба піти спробувати. Вона пішла, але, на жаль, її не підписали, і вона змогла це зробити лише через рік. Тому ситуації можуть бути різні, теж залежить від того, чи є місця, наприклад, на тому напрямку, на який ви хочете переводитися, так? Тому рішення декана він може брати до уваги багато показників, але завжди варто спробувати. Це якщо ми переводимося в рамках одного факультету. Натомість, якщо ми, наприклад, вступили на факультет А, а хочемо перейти на факультет Б в цьому ж університеті, то це трохи складніше, проте теж можливо.
Тоді вам треба мати згоду від обох деканів, тобто від того декану, того факультету, з якого ви переводитеся, і в той, в якому ви хочете навчатися. І ви спершу йдете до свого декану, аргументуєте, подаєте заяву, він повинен виразити згоду, і пізніше йдете до декану другого факультету, який теж повинен на це погодитися. І тут така різниця, що якщо це різні факультети, то, скоріш за все, це будуть різні галузі науки. Тобто тут ми вступили, наприклад, там, на хімію, а хочемо прийти, ну, не знаю, на математику. І там так насправді, якщо ви рік зачекаєте, то у вас взагалі не буде співпадіння в предметах. Вам немає з чого переводитися, вам треба заново вступати. Бо так велика буде академічна різниця, що факультет попросту її не зможе зарахувати. І тому це треба робити одразу на першому курсі, дуже швидко. І, на жаль, найчастіше тут рішення будуть негативними. Тому що якщо б були вони позитивними, то тоді була б ситуація, що, наприклад, там Ягеллонські ми з вами не вступили на медицину, а вступили на хімію. І приходимо до них в вересні і говоримо: ви знаєте, хімія – це не наша, ми хочемо перейти на медицину, так? І тоді б так всі робили. Тому тут найчастіше, ну, можуть бути теж позитивні, але рідше, ніж в рамках одного і того самого факультету, проте спробувати теж можна. Але якщо ви хотіли б змінити напрямок повністю, розумієте, що вас не дозволили перевестися з одного факультету на інший, що вам робити тоді? Тоді, власне, ми маємо ситуацію, коли студент може запланувати вступ ще раз, вступати ще раз в наступному академічному році. Тобто він закінчує перший курс на своєму напрямку і влітку вступає ще раз знову на перший курс в той самий або в інший університет, на той напрямок, який він обрав. Ну і, власне, ми підходимо до такого найбільш важкого для мене питання, коли приходить вступник на першому курсі, вступили в добрий університет, на добрий напрямок, а вступник приходить і говорить, що о ні, я хочу щось змінити, я хіба ще раз буду вступати. Ну і, власне, сьогодні ми записуємо це відео, а вчора в мене була розмова з нашою вступницею, яка вступила в дуже добрий університет, але говорить, щось не так, щось не моє, щось я не впевнена, можливо, ще раз буду вступати. Ну і тут дуже важливо проговорити для батьків, для вступників, для студентів, що в такій ситуації, не тільки що робити, але теж на що звернути увагу. Ну, буде така в нас з вами коротка інструкція, від чого почати. Перше і важливе питання для батьків, що рішення приймає студент. Як би нам не хотілося допомогти дитині, як би нам не хотілося знайти для неї кращого напрямку, який дає більше можливостей працевлаштування, якусь кращу кар'єру, як би нам не здавалося, що, наприклад, інформатика має більшу цінність, ніж режисура на ринку праці і так далі, рішення і так приймає дитина. Бачила вже теж досить багато ситуацій, коли батьки, звісно, вони завжди батьки хочуть якнайкраще, так? Коли батьки вмовляли дитину, що обрати той чи інший напрямок, який має популярність на ринку праці, має цінність. Дитина погоджувалася, але весь час казала, що я хочу щось іншого, і в якийсь момент переставала вчитися. І найгірше, коли це відбувається, наприклад, на третьому курсі, на четвертому курсі, коли якби треба все відново починати, йти на перший курс взагалі на інший напрямок, а такі ситуації бувають. Буває, коли дитина закінчує освіту, отримає диплом і не хоче працювати в цій галузі, тому що попросту це не був її вибір. Тому все, що ми можемо зробити, це підтримати, це направити, це дати інформацію, але рішення завжди за студентом. Прошу про це пам'ятати. Другий важливий крок – це подумати і визначитися, чи це втома, чи свідоме рішення. Тому що перший курс, він завжди дуже важкий. Перша сесія, вона дуже важка. По-перше, різні предмети, найчастіше загальні. На першому курсі ми там не вивчаємо програмування, якщо вступили на програмування. Ми там вивчаємо математику і фізику часто, або якісь дуже загальні предмети, які не до кінця будуть пов'язані з нашою професією. Це предмети, які розширюють наш кругозір. Це предмети, які вчать нас, не знаю, там, подставам логіки, або якусь базову інформації з вищої математики, з біології, з хімії, вступ до мовознавства і так далі. Тобто там будуть багато загальних предметів, а можуть бути теж різні вчителі. Хтось з дуже цікавого предмету зробить дуже нудний предмет, хтось буде мати якісь вимоги, які не до кінця будуть співпадати з тим, що ми про це думаємо. Бувають якісь конфлікти з вчителями. Різні ситуації абсолютно бувають. І тут дуже важливо розрізняти, чи це мені не подобається предмет, чи я розумію, що це предмет, який я маю скласти, і він мені не з'явиться в майбутньому ніколи. Чи весь напрямок мені не подобається. Чи я втомився, мені просто психологічно важко, бо я прийшов після школи, де була інша система освіти, прийшов в університет, де я за все відповідаю, все сам контролюю, кожного дня вчуся, як ненормальний, по 8, по 10 годин, приходжу на сесію, ще й не можу скласти іспит, так? Чи я втомився, чи я хочу змінити напрямок. Дуже важливо ось це розрізняти або допомогти дитині це розрізнити, тому що буває часто ситуація, коли є проблема з вчителем, і коли дитина приходить і говорить, я буду відраховуватися, бо не можу знайти спільну мову з тим чи іншим вчителем. В усіх таке буває. В мене теж, коли я вчилася, був конфлікт з викладачем. Це нормально, ну, може не нормально, але ми люди, і всі різні, і такі ситуації трапляються дуже часто. Тому важливо, щоб це не був єдиний повід того, що ми змінюємо напрямок або покидаємо навчання і там вступаємо заново. Тобто це другий крок, важливо на це звернути увагу. Теж дуже важлива річ, що в більшості університетів є такі предмети загальноосвітні, а після яких відраховується, наприклад, третина групи або половина групи. Якщо це політехнічні університети, то насправді після першого курсу може залишитися 40, 50, іноді навіть 30% від тих, хто вступав на цей перший курс. Це може бути найчастіше якась фізика або математика, може бути вища математика, дискретна математика і так далі. Різні предмети, Такі загальні, які зустрічаються найчастіше один раз, тобто один раз його треба скласти, і далі вже йдуть предмети, пов'язані зі спеціалізацією. Але коли вступник прийшов на перший курс, йому може здаватися, що якщо на першому семестрі є такий предмет, то, можливо, він буде в мене весь час, а я його вже зараз не можу скласти. Тоді можна відкрити план навчання, перевірити, які предмети будуть читатися в наступних семестрах, для того, щоб себе заспокоїти. Бо такі загальні важкі предмети, які не можуть скласти більшість студентів, вони завжди є. Проте найчастіше складають ті, хто хоче. Коли я вчилася, в нас, наприклад, математику не могли написати. В мене була подружка, яка її писала 6 або 7 разів. Офіційно можна 3 рази, а вона не могла написати. Але там був такий викладач, який казав так, в нього не можна було списувати, в нього не можна було запізнюватися. А заняття завжди були в п'ятницю в 8 ранку, і він замикав на ключ аудиторію. Такий специфічний викладач. Ну і власне, коли вона 3 рази не написала, вона до нього підходить і говорить, ну я не знаю, що мені робити. А він їй говорить, пані, і на ім'я, що... І так їй сказав, що ви мене жодного разу не роздратували. Ви не списували, я вас не піймав на тому, що ви списуєте, ви не розмовляли на моїх заняттях ні з ким, я вам не робив зауважень, ви ходили, ви не запізнювались, тому я вам дам можливість ще написати. І ось вона до нього ходила, і він вже в останні рази їй давав ті самі завдання, але їй попросту було важко скласти математику, але там шостий або сьомий раз вона склала. А також, якщо якийсь предмет не складений, його часто можна взяти на повторення на другий курс, тобто ще раз його скласти через рік. Є різні можливості, різні варіанти, проте, якщо один предмет нам не подобається, або два, або три, то це не означає, що цей предмет – це то, що ми будемо робити в майбутньому в цій професії. Тут треба навчитися радити собі з проблемами, прийняти, що вища освіта, вона така є, що часами є, іноді є специфічні предмети, подивитися, що вас чекає в наступних семестрах, ну і, звісно, взятися за науку, щоб скласти цей важкий предмет в цьому семестрі. Крок номер 3. Якщо ми вже вирішили в родині, що вступаємо ще раз, або наш вступник вирішив, що вступає в наступному році ще раз, я би радила не покидати навчання, щоб навіть ці там півроку до наступного вступу, або там більше, все ж таки жити в такому трибі режимі студентського життя. Коли ми кожного дня ходимо на заняття, коли ми складаємо обліки, коли ми пишемо іспити. Тому що ось ця звичка вчитися по 8, по 10 годин в день, вона дуже важлива для студента. Якщо ми робимо паузу, то ми бачимо, що світ інший, що можна не вчитися, що можна робити щось іншого або піти підпрацьовувати. І дуже важко повертатися. Це одне. Друге, якщо наш вступник іноземець в Польщі, то, звісно, може мова сильно впасти рівень польської мови. Тому тут важливо теж вчитися. Окрім цього, якщо ви мешкаєте в гуртожитку, щоб вас не позбавили кімнати, теж треба вчитися. Тому я загалом раджу, що навіть якщо ми прийняли рішення, що вступаємо після першого курсу ще раз, ми не покидаємо навчання, навчаємося до кінця року і пізніше вступаємо. Далі я б радила на другому курсі прийти і на своєму першому напрямку подати заяву на індивідуальний ток студію, тобто на індивідуальне навчання, коли вам не треба на всі предмети ходити, або зробити деканську відпустку від навчання, прийти на цей новий ваш напрямок і перевірити, чи це є то, чого ви шукаєте. Бо може бути так, що ми з вами думаємо, що, не знаю, біомедична інженерія – це буде такий цікавий напрямок, де ми будемо вчити щось там цікавого. Приходимо, а тут знову біологія, хімія, фізика, математика. І на першому курсі немає нічого, що би вас цікавило. А окрім того, самі спеціалізації дуже часто обираються на другому або третьому курсі. Тому я би радила не покидати перший напрямок навчання, залишитись там на урлопі академічному, якщо є така, звісно, можливість. Або навіть якщо ви там хотіли відрахуватися, або там ще щось, бажано цю першу, другу сесію закрити все ж таки. Прийти на новий напрямок, подивитися, чи він мені подобається, і якщо на 100% впевнений, що це мій напрямок, тоді вже відрахуватися від першого. Тому що тут можна потрапити в таку пастку пошуку себе, коли з року на рік хтось вступає ще раз, ще раз, ще раз, і все не те, і все не то. Так буває іноді. Передусім це може бути пов'язано з тим, що є якісь складності в навчанні, так, що таке вміння радити собі з проблемами, вміння триматися в таких стресових ситуаціях під час сесії, під час навчання з різними вчителями, власне, треба над цим працювати. Або, наприклад, коли здається, що там перший напрямок не мій, другий напрямок не мій, може пошукаю себе ще, коли ми бачимо і дивимося на польську молодь, яка мешкає в своєму домі, в своїй родині, часто вже навіть мають житло від бабусі або дідуся, наприклад. Їм де-факто можна себе шукати ще найближчі 5, 7, 8 років. Нам, звісно, теж можна, ніхто нас не обмежує. Проте, може в якийсь момент бути така ситуація, що наші колеги, з якими ми вступали на перший курс, вже мають диплом, а ми весь час на першому курсі. Тому тут дуже важливо, якщо ми вже змінюємо напрямок, то так самим з собою домовитися, що я його закінчую. Якщо я хочу шукати себе, я можу зареєструватися на другий напрямок, вчитися на двох одночасно. Я можу піти на якийсь додатковий курс, я можу здобути додаткові знання, проте я цей напрямок закінчую. Для того, щоб не втрачати цих років на такий пошук, що я в одному університеті, в другому щось спробую, ще там десь. Ну, а все ж таки, щоб щось у нас було, щоб у нас освіта була здобута. Буду дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте з цього приводу. Будь ласка, залишайте коментарі. Можливо, у вас є якісь питання, теж можемо це обговорити в коментарях. Дуже дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. Дуже дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Прошу вас залишити вподобайку, підписатися на наш канал і також залишити коментар або питання, що вас цікавить, які відео ми можемо зняти, щоб воно було корисним, цікавим для вас. Будемо раді це зробити в майбутньому і до зустрічі. Па-па!